Матдоп вітає вас! Добрий день! Сьогодні ми вивчаємо додавання і віднімання раціональних дробів з різними знаменниками. Розглянемо раціональний дріб. А ділити на Б, додати С ділити на Д. У цих дробів різні знаменники. Приведемо до спільного знаменника. Це буде знаменник Б Д. Додатковий множник тут буде у нас який? Д, тут додатковий множник Б. Тому дорівнює А Д плюс Б С. Таким чином, раціональні вирази можна додавати. І спільний знаменник це буде їх добуток. Але на практиці це не завжди треба робити. Тому ми маємо таку ситуацію. Розглянемо приклад. Приклад перший. Приклад перший. B плюс один поділити на А Б С плюс одиниця мінус А поділити на А квадрат С. В даному випадку у цих двох дробів знаменники це одночлени, тому спільний знаменник це буде теж одночлен, який складається з добутку степенів спільних в найбільшій степені. Спільний знаменник буде А квадрат Б С, тому треба перший дріб помножити на А, а другий дріб помножити на Б. Таким чином ми отримуємо Б плюс один помножити на А, додати одиниця мінус А помножити на Б. Продовжуємо. Відкриваємо дужки А Б плюс А плюс Б мінус А Б. Поділити на А квадрат Б С. Як правило, в чисельнику дробу з'являються подібні доданки. Зводимо їх. В даному випадку протилежні числа знищуються, і ми отримаємо А плюс Б поділити на А квадрат Б С. Розглянемо другий приклад. В цьому прикладі знаменники будуть двочленами. Приклад два.
M поділити на сім ем плюс сім ен, відняти n поділити на сім ем мінус сім ен. Коли знаменник не одночлен, а многочлен, то правило таке: треба ці знаменники розкласти на множники. Розкладаємо. Дорівнює m. Виносимо сім за дужки, буде m плюс n. Переносимо сюди мінус, мінус n. Тут виносимо сім за дужки, буде m плюс n. Зрозуміло, що спільний знаменник – це буде добуток числа сім на m, на m плюс n і m мінус n. M мінус n. Записуємо додаткові множники. Додатковий множник для першого буде m мінус n. Для другого множника буде m плюс n. Записуємо у вигляді одного дробу. Множимо m на m мінус n мінус n на m плюс n. Тут маємо спільний знаменник сім m мінус n на m плюс n. Відкриваємо дужки. Чисельнику буде m квадрат мінус mn мінус mn е, мінус mn і мінус n квадрат. Дорівнює сім m мінус n на m плюс n. Отримуємо m квадрат мінус два ем ен мінус n квадрат поділено на сім. А тут можна згорнути по формулі різниці квадратів. Це буде сім ем квадрат мінус n квадрат. Отже, ми бачимо, що при додаванні і відніманні дробів з різними знаменниками, коли знаменники являються двочлени, треба обов'язково їх розкладати, ці знаменники, на множники. Продовжимо ще один приклад. Приклад три.
Сколько какая тут?
десять ен плюс чотирнадцять поділено на n квадрат мінус сорок дев'ять плюс шість на сім мінус n. Дорівнює. Ми бачимо, що знаменник першого дробу представляє собою різницю квадратів. Тому ми з вами розписуємо її в добуток. Дорівнює десять ен плюс чотирнадцять, n мінус сім на n плюс сім. І тут міняємо знак, буде мінус шість на n мінус сім. Після того, що ми зробили, зрозуміло, що спільний знаменник буде добуток n мінус сім на n плюс сім. Додатковий множник для першого буде одиниця, для другого буде n плюс сім. Записуємо спільною рискою. Дорівнює десять ен плюс чотирнадцять. І тут буде мінус шість на n плюс сім. Дорівнює. Тут можна згорнути по формулі, це буде n квадрат мінус сорок дев'ять, щоб менше писати. І отримаємо десять ен плюс чотирнадцять мінус шість ен мінус сорок два. Таким чином ми отримаємо десять ен відняти шість ен, це буде чотири ен. сорок два відняти чотирнадцять, це буде у нас мінус буде двадцять вісім. N квадрат мінус сорок дев'ять. Ми бачимо, що в чисельнику можна розкласти на множники для майбутнього скорочення. Виносимо чотири за дужки. Тут буде n мінус сім, а тут ми знаємо, що це буде n мінус сім на n плюс сім. І з'являється скорочення на n мінус сім. Скорочуємо, тому остаточна відповідь буде така. чотири на n плюс сім. Таким чином, ми бачимо, що для того, щоб скласти дробі з різним знаменником, треба їх привести до спільного знаменника, а спочатку треба ці знаменники розкласти на множники. Матдоп, дякую за увагу. До нових зустрічей.